Привіт! Чи знаєте ви, навіщо в церкві збирають гроші? Чому ми жертвуємо? Що це за обряд такий? І часто це стає найбільшим каменем спотикання. У вас там гроші збирають. Чи потрібно це, чи не потрібно? Що про це каже Біблія? Все просто. От давайте почитаємо, що сказав Ісус. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і ржа нищать, і де злодії підкопують та крадуть, але збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані ржа не нищать, і де злодії не підкопують та не крадуть. Бо це скарб ваш, там буде і серце ваше. Тому там, де ваше серце, туди ви вкладаєте своє життя. І пророки про це говорили. Люди біжать до свого дому, але подумайте про дім Божий, і ви отримуєте благословення. Можна бачити, як люди гарно живуть, мають гарний дім, їхнє життя облаштовано. Чому? Тому що їх серце там, вони вкладають у все це своє серце. Але хтось вкладає своє серце в дім Божий. Апостол Павло писав про ці речі. Він казав, що є багато людей, зосереджених на тому, щоб утримувати все тут, на землі. Але такі люди найнещасніші за всіх, бо ми нічого не заберемо із собою, і вкладати серце сюди – це безумство, тому що все пропаде, згниє, зіпсується і помре. Це не означає, що ми не можемо мати будинків, машин чи інших речей, або що в нас не може бути красиво в будинках. Все це може бути, але серце має бути в іншому місці. І вчення матеріалізму каже, що потрібно зосереджуватись на матеріальному, але результат, куди не глянеш, усюди проблеми в усіх сферах людства. І найголовніше, що не видно просвідку. Тому Біблія каже, що Ісус Христос – світло для світу. Бог знає, де наші серця, і християнство починається з того, що людина має віддавати своє серце Ісусу. Чи може я віддати Ісусу своє серце, а не віддати йому свої кишені? Чи щось інше, що я маю? Звісно, що ні. Бог, де серце, там і скарб. Бо де серце, там і скарб. Тому не дайте дияволу вас обдурити. Ми, Церква Слово Боже, запрошуємо вас відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. І якщо у вас немає церкви, напишіть мені, і я з радістю відповім і допоможу вам доєднатись. Прийміть Божий заклик і дозвольте Ісусу Христу увійти у ваше серце.